ЗСУ знищили черговий рашистський метеорит, цього разу у Харківській області. Загалом, з початку війни українські військові знищили більш ніж як десяток аналогічних машин ворога. Про це повідомило Оперативне командування «Південь». УР-77 «Метеорит», також відома в Росії як «Змій Горинич», це доволі стара радянська установка розмінування, яка була розроблена та виготовлялася на Харківському тракторному заводі ще у другій половині 1970-х років. Основне призначення УР-77 – створення проходів у протитанкових мінних полях завширшки від 6 до 14 метрів. Втім, у реальних бойових обставинах вона рідко використовується подібним чином, адже вибух заряду не дає 100% гарантії, що місцевість є розмінованою. Саме тому росіяни найчастіше використовують УР-77 для обстрілів об'єктів цивільної інфраструктури українських міст.